Вітаю! Сьогодні буде черговий огляд серії «Будні квітовода». В цьому відео покажу вам всього потрохи. От. А зараз покажу, оце у мене маленьке підвіконня, що тут у мене відбувається. Як бачите, квітує оця орхідейка. Я її називаю міні-Дарвін. От, мабуть, треба вже її обрізати. Вона має там у мене дітку, як ви знаєте. Там, бачите, от, от вона. От така красунька. Тут у мене також з діткою мій крупноквітковий пілор, другий. У мене їх два, це вже е, також у мене дітка, а мамка там на тому підвіконні стоїть у мене в другій кімнаті. Отак, така маленька, але має вже там, ой, рукою закрила все, але має, бачите, вже корінчики. Так, тут стоїть Ар-Нуво, от з таким квітоносом уже. Такий він гарний, у мене великий. Але влітку <laughs> було відкрито вікно, а у мене квартира на дві сторони. І він тут от з краєчку отак стояв. Тут от двері, і е, був такий протяг, що двері закрились і прямо по цьому листочку. Так шкода. О, гарненький. Тут у мене метелик Маракеш, от, з такими квітоносиками. От такий. Так, у мене ще тут от, е, Спанч Боб метелик, але він квіт так не домутував, як і не стандартне квітування було, і не метелик. І от має два квітоносика. Гарно такий. Так росте, кущик гарний. Також тут у мене мій рангсан стоїть. Гарний такий, сплешний. Вже бачили, що тут у мене він квітував з таким. Квітування таке незрозуміле. Але краса цієї хойки не в квітах, а в листочках.
Красень. Так, хто тут у мене ще? Ну, це пілор. Пілор? Ні, триліпс. Спот Леопард. Він мене перший раз квітував метеликом, а потім напів метелик, напів триліпс, а то квітування був повністю триліпс. Показую. Я його пересадила, а він чомусь скинув все коріння. Ну, тепер от знову в такому самому горщику росте, як був до цього. До того моменту, як я його пересадила. Таке теж буває. Не без цього. Так, і ще вам хочу показати, тут у мене зверху є, також стоїть орхідейка на верхній полиці. Ось така величезна. Е, так, з таким от квітоносом. Це, це Тайсуко Анна. Вона у мене стандартом проквітувала, але виросла отакою здоровою рослиною. Так, вона у мене тут зверху стоїть коло хойок моїх. Так, так, підемо далі. Зараз покажу вам Еухаріса. От розквіт. Я разом з вами його знайшла у нього квітонос між листям. От він вже розквіт і встиг, вон дві квітки вже відквітає. Він недовго квітує, але це квітка неймовірна. Має аромат такий легенький. От ще одна. Якби було більш прохолодно, він якраз розквіт, як дали опалення нам. От. То, може, він би і тримав довше квіт, квіти свої. Квітка неймовірна. Такий у мене кущ величезний. Він завжди в мене тут стоїть. Завжди. Я його не пересаджую. Так росте в такому величезному горшку.
Тут в кадр попали мої орхідейки також з квітоносиками. Оце Маракеш Пілор. Бачите вже, які квітоносики, відгалудження. І от його великий квітонос уже такий виріс. Гарний. Так, зараз ну, тошик. Ну, держить ці квіти і все. Красень. Є у нього тут он відгалудження також. Також дали мені квітонос Infinity Love. Я його переставила з полиці сюди. Бачите, дзьобик. Також Пандора має там квітонос. Краса. І Черрі Бомб також дав мені квітоносик. Є два. От мій помічник. От він завжди тут коло мене і повинен тут погавкати, якщо тут голуби літають. Це ж ніяк. Ну ніяк без нього. Так. От також покажу вам розпаковку цієї посилочки. Я сьогодні отримала тут препарати для наших рослин. Я вам покажу, що тут отримала. Також покажу вам ще новиночку. Я раніше її забрала. Мабуть, на той, на тій неділі отримувала. Дуже гарна рослина, покажу. Зараз розпакую і вже заразом все побачимо. Так, розпакувала я посилочку і от такі препарати я отримала. Це Фізан двадцять, їм я користувалась раніше, він у мене в аптечці є вже дуже давно. От, а це я вирішила замовити, це вже дозамовила ще сто мілілітрів. А ще раніше в іншого продавця я замовила двісті, мабуть, також, от з крапельницею. Тому що ми хочемо на садових рослинах спробувати, на, зокрема на винограді, тому що дуже хворіє, завжди там є такий кущ, гарний виноград у нас, і на нього нападає сира, сила, сіра гниль.
От. Тут він фунгіцид проти вірусів і бактеріалки та грибка. Абсолютно безпечний цей препарат. От, і має е, термін придатності необмежений. Так, е, і ще такий препарат я заказала. Це вперше, раніше не використовувала. Це Шогун Силікон. Ну, от коротко про нього скажу, те, що він посилює стійкість наших рослин до хвороб, шкідників, робить сильнішими наші листочки і стебла, і корінці наших рослин. От. Також будемо, спробуємо в саду. От. Тому так, таку банку я замовила, заводську упаковку. Ну, спробую, то розкажу, що воно таке. Зараз нічого не можу сказати, що воно буде. Також зараз я вам свою новиночку покажу. Це Шелеріана Барбі. Це я подивилася огляд у нашої любої Марини Теліш і замовила собі таку красу. У мене є шелеріана, але я там не знаю, яка вона, яка в неї там ще назва. Повинна бути Pink Butterfly, але то не вона, це я точно знаю, тому що Pink Butterfly квітує такими більш рожевими квітами, а моя така, квіти більш менші і такі більш бузковий такий відтінок. А ця рослинка має квітоносик. Зараз вам покажу. Бачите, ось такі корінчики ростущі має. Гарний. Горщик такий м'ягенький ще, тому я нічого робити їй не буду. Так вона буде в мене до весни рости. Чудова рослина, дуже гарної якості. Краса. Так, зараз покажу вам оцього красеня. Хойка Калістофіла Калімантан. Які гарні листя. Найгарніша хойка, на мою думку, з калістофіл чомусь. Ну, там є зараз і вже інші, і вена там, ну, але ця дуже гарна. Так, чому я хочу вам її показати? Тому що в неї тут є оп, квітонос. Побачимо, що воно там заквітує. Ну, я бачила, як вона квітне, але цікаво в себе подивитися. От вона в мене такого от розміру. Бачите?
От раніше такі листочки були маленькі. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз впаде. Так її поставила, щоб її гарніше показати. М. Отут думала, що буде ріст, але ні, листочок. Листочок виріс з пазухи. Красуня. Так, і ще хочу вам показати свої маленькі хойки, які я нещодавно вам показувала, як вони підросли. Зараз піду там на полиці, вони у мене ростуть. Так, принесла їх сюди, тому що там лампи вони засвічують. Он, дивіться, був ріст тільки у малесенький у Світлани. Дивіться, який вона гарний листочок мені дала. Там, ну, досить швидко, я вам хочу сказати. Я оновила ґрунт їм, я казала в тому відео, що буду оновлювати їм ґрунт. Так, це Daikin Splash, вже розумію, що це тугодумка. Ще поки я не зрозуміла, що їй потрібно, також оновила ґрунт. Побачу, буде вона рости чи ні. Так, це мій Black Cat. Отримувала з одним листочком. Так, і оце вже от такий от ріст є. Це листочок вже такий виріс. Це молоденький росте і от такий от вусик. Так. Так, принесла їх на місце, де вони в мене тут ростуть. От, Так от. І згадала, що я вам хотіла ще показати. Показати хотіла дикого котика. І це дітка. Я відзняла відео і вже потім придивилась, що це дітка. А потім і в коментарях Юля Степанчук <laughs> мені написала: придивись, там дітка. Дивіться, ще воно не квітло, саме дитинча, воно мені дало дитинча. Така вже величенька. Небагато часу пройшло, але гарно підросла. Ось такі мої рослинки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім здоров'я та миру!